Я вам забороняю себе знімати, шановний.
Ну, то, що ви мені забороняєте, ви мені можете.
Скільки вам платять за це, що ви знімаєте?
Ви можете жінці забороняти, дитині своїй, а ви мені не повноважені забороняти щось.
Ви можете. Дитині. А це эти, знаєш?
Та ні, це відкрито.
Це такі парні, що плавати хочуть без.
Да.
Скільки вам платять за це, що ви знімаєте гаїшників?
Мені багато.
Да. Багато платять?
Да.
О, удачі вам.
Да.
Хороша машина у вас.
Нормально.
О, порядок.
Да. А це ви під час несення служби на своєму приватному автомобілі?
Конечно. А це хай вас не хвилює, шановний.
Це повинно мене хвилювати.
Шановний, хай не хвилює вас.
Це повинно мене хвилювати.
До побачення.
В смислі?
До побачення.
До побачення.
Все, щасливо, щасливо.
Щасливо.
Мені треба поговорити з людиною.
Щасливо вам. Та, будь ласка, говоріть.
Ну так відійдіть, пожалуйста. У нас
В смислі?
Відійдіть, не знімайте.
приватна розмова.
Я не хочу. У вас приватна розмова?
Да.
Приватна розмова під час несення служби в нього вас.
Да. Яке несення служби? Він заступив на службу.
Я що, заступив на службу чи що?
Ну він зброєю, як це не заступив?
Зброєю.
Ну, то він зброю получив і буде в 4 години заступати.
Правильно?
Ну.
А ви хто? А ви знаєте, коли він заступає?
Це адвокат мій, шановний.
Я ще должна перед вами отчитатися.
Адвокат?
Да, це мій адвокат.
Да?
Да, улибайтесь. Одійшли бистренько.
Не хочу.
Не хочу, не хочу. Да, це ж вони, да, це ж є таке.
Так ви себе в камеру бачили?
Ні, не бачу.
Не бачите?
Ви себе в зеркало подивіться.
Сьогодні побачите. Сьогодні побачите.
Да, не вопрос, я на вас суд подам, шановний.
Та подайте.
Ну і все.
Дати свої особисті дані?
І дзіндзя буде трошки попуститься.
Да.
Да. Ви довго ще тут будете?
<laughs> Довго.
Ну, зараз визовемо.
Да.
Так а чо він так вообще став посеред дороги?
Та ми зараз, ребят, визовемо, хай трохи покупають там.
Що зробить?
Покупають. Щоб, бо ви сильно грязні.
Покупаєте? Ви мене покупаєте?
З вами навіть общатися, так як сказати, противно. Ви такий гнилий чоловік, гнилий, дуже гнилий. Дуже з вами навіть ніякого общення з вами не може. От вас просто тхне, тхне, да.
Тхне? Від мене тхне, да?
Запах, да, така гнильо.
Гнильо, так?
Да.
Та не трогайте. Відійдіть від моєї машини.
Що куди їдеш?
Я не біля вашої машини, я біля.
Ну так відійдіть від моєї машини. Чого ви тут стоїте?
Я хочу тут стою.
Це моя машина. Я не хочу, щоб ви стояли біля моєї машини. Що непонятно?
3 метри від машини, від частної собственності.
В чому справа?
От моєї машини відійди.
Я не хочу від вашої машини відходити.
А я не хочу, щоб ти стояв біля моєї машини.
По-перше, ми на ти не переходили. Ми з вами свиней не пасли.
Не пасли?
Да.
Ну ви вже, мабуть, год 30 тут пропасли.
Да. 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 Покажіть, будь ласка, жетон.
Коли зуби почистите, тоді я вам покажу.
Шановний, в мене зуби почищені, ви мене ображаєте.
До побачення.
От, бачите, він пропонує мені зуби почистити. Це нормально, він мені пропонує зуби почистити, да? Бачите? Я не бачив. От бачите. Ну, це в вашій присутності, ви бачите? Він мені пропонує зуби почистити.
На, дивись.
Я не бачу, ви його сховали.
Ну да я що я сделаю?
09 далі.
Ну дальше.
КМ 0917. Представте, будь ласка.
Всі. Я що, вас зупиняв? Що я должен каждому представляти?
Ви відмовляєтесь?
Що я должен вам представляти?
Ви відмовляєтесь, так?
Фамилия моя Пепко.
Пепко?
Сергій Іванович, дальше.
Дуже добре. Гарно дякую, Пепко Сергій Іванович. Зустрінемося.
Не вопрос. Не вопрос. Сьогодні навіть зустрінемося.
Да.